Джонатан Страуд. Агенція Локвуд енд Ко. Книга друга. Череп, що шепоче. Частина перша. Вімблдонські примари. Один. Ти диви, сказав Локвуд. Їх уже двоє. Я озирнулась через плече і побачила, що він має рацію. Недалеко від нас, по той бік галявини, простісінько з землі виріс другий привид. Як і перший, то був блідий кремезний згусток туману, що висів над темною вогкою травою. Голова його, як і в першого, була якось дивно схилена, так ніби йому переламали шию. Я подивилась на нього та не дуже злякалась. За цілий рік роботи в агенції «Локвуд і Ко» на посаді молодшого оперативника я стикалася з гостями всіляких форм та розмірів. Переламані шиї тепер уже нітрохи не тривожили мене. «Чудово!» – відповіла я. «Звідки ж такий виліз?» Зарипіла клейка стрічка на ремені. Локвуд відстебнув свою рапіру. «Байдуже, краще я пригляну за ним, а ти пильнуй свого». Я повернулася на свою позицію. Перший привид був ванів футів за десять від краю залізного ланцюга. З'явився він хвилин із п'ять тому, та з кожною хвилиною ставав дедалі виразніший. Мені вже було добре видно його кощаві руки й ноги, вузлуваті суглоби. Мерехтливі вогники довкола примари поволі перетворювались на зотліле лахміття, широку білу сорочку й темні штани до колін. Від привида хвилями линув холод. Навіть такої спекотної літньої ночі роса під його висохлими ногами перетворювалась на блискучі голочки паморозі. Що ж, цілком зрозуміло, обізвався Локвуд. Якщо тут на перехресті повісили і поховали одного злочинця, то чому б не зробити те саме ще з одним? Можна було припустити й таке. Але ж ми такого не припускали, заперечила я. Про це вже краще спитати Джорджа. Слизькими від поту пальцями я міцніше вхопила руків'я рапіри. Джордже! Що? Як це сталося, що ми не знали про другого? Я почула, як у вологу землю з чваканням угризається лопата. Мої чобітки обдало брудкими бризками. З ями долинув невдоволений голос. Я можу перевірити тільки офіційні записи, Люсі. Там сказано, що тут було повішено і поховано одну людину. Хто цей другий, я й гадки не маю. Може, хтось іще хоче покопати? Тільки не я, відповів Локвуд. Ти й сам чудово копаєш, Джордже. Це твоє покликання. До речі, як просувається робота? Ну, я втомився, вишмарувався і знайшов одну гарненьку металеву штукенцю. А так, усе гаразд. Кісток немає? Жодного суглоба. Тоді копай далі. Джерело повинно бути тут. Тепер нам треба шукати два тіла. Джерело – це об'єкт, із яким пов'язаний привид. Пошуки джерела, власне, і є головною метою полювання. Річ лише в тім, що саме його знайти найважче. Бурмочучи щось під ніс, Джордж заходився працювати далі. У непевному світлі ліхтарів, які стояли на наших торбинах, він скидався на величезного крота в окулярах. Він стояв у ямі вже по груди. Купа перекопаної землі заповнила майже увесь простір, обгороджений залізними ланцюгами. Довершувала видовище здоровенна поросла мохом брила, яка, як ми були певні, слугувала тут надгробком.
«Локвуде!» – раптово вигукнула я. «Мій наближається!» «Не бійся, просто тихенько віджени його, кількома простими порухами, як ми робили вдома з плавучим Джо. Він зачує залізо і втече. Ти певен?» «Так, хвилюватись тут не варто». Локвудові легко було говорити, та насправді, звичайно ж, є різниця. Штрикати клинком солом'яний манекен на прізвисько Джо в нашій конторі серед білого дня, чи намагатись прохромити примару на галявині серед нічного гаю. Я не дуже впевнено замахнулась рапірою. Привид, однак, уперто наступав на мене. Тепер він був зовсім близько. Довкола черепа майоріло довге чорне волосся. Ліве око сяк-так трималося на місці, а замість правого була порожнеча. На кістках видніли рештки зморщеної шкіри, а нижня щелепа хиталась на висохлих м'язах, звисаючи мало не до грудей. Сама постать так виструнчилась і витягла руки по швах, ніби її скрутили. Привид світився слабким потойбічним вогнем і погойдувався, ніби досі висів на шибениці під вітром і дощем. «Він уже біля бар'єра», – попередила я. «Мій теж. Як би ти бачив, який він страшний, можу уявити собі, а моєму ще й обох рук бракує». Локвуд говорив напрочуд спокійно, хоч тут не було нічого дивного. Він завжди говорив спокійним голосом. Чи краще сказати, майже завжди. Якби ви чули його, коли ми відкрили могилу пані Барретт, і привид своїми пазурами подряпав йому новеньку куртку. Я скоса позирнула на Локвуда. Високий, стрункий, із занесеною рапірою, він без жура спостерігав за наближенням другого гостя. Світло ліхтаря грало на його гарному блідому обличчі, витонченому носі й скуйовдженому волоссі. З його лиця не сходила легенька усмішка. Він припасав її саме для таких небезпечних випадків, щоб показати, що цілком володіє ситуацією. Його пальто злегка лопотіло під нічним вітром. Як і завжди, його вигляд додав мені впевненості. Я міцніше стиснула руків'я рапіри і обернулась назад до свого привида. Він уже наблизився впритул до залізних ланцюгів і без жодного звуку хутко, зі швидкістю думки, рвонувся вперед. Я підняла рапіру. Привид роззявив рота, спалахнув зеленим повітрям і з моторошною швидкістю помчав на мене. Я скрикнула і позадкувала. Привид намагався прорватися через бар'єр за кілька дюймів від мого обличчя. Пролунав вибух, спалахнула ектоплазма. Дощ іскор розсипався по вогкій траві за межами захисного кола. Бліда постать, знову перетворившись на хмару тремтливого туману, позадкувала. «Обережно, Люсі!» – озвався Джордж. «Ти мені мало на голову не наступила». «Що таке?» Локвудів голос лунав суворо й стривожено. «Що там у вас трапилось?» «Усе гаразд», – відповіла я. Привид хотів напасти, але його зупинило залізо. Наступного разу почастую його вогнем. Не витрачай вогонь даремно. Рапір та ланцюгів цілком вистачить. Джордже, потіш нас хорошими новинами. Ти, напевно, щось уже знайшов?
Я почула, як Джордж пожбурив лопату в купу землі. Геть викачаний у бруді, він визирнув з ями. Нічого хорошого. Це не те місце. Я вже кілька годин копаю тут і не знайшов жодного поховання. Ми десь помилились. Ні, заперечила я, це правильне місце. Саме тут я й чула голос. Пробач, Люсі, але тут нікого немає. Чия ж тоді це помилка? Ти сам присягався, що це правильне місце. Джордж протер окуляри єдиним чистим краєчком своєї футболки, а тоді поглянув на мого привида. Хай йому, дідько! Що це в неї з оком? Це чоловік, зіпнула я. Всі знають, що чоловіки тоді носили довгі зачіски. І не змінюй, будь ласка, тему. Це твої дослідження привели нас сюди. Мої дослідження і твій талант, коротко відрубав Джордж. Я не чув ніяких голосів. А тепер замовкни, треба вирішувати, що робити далі. Так, я трохи погарячкувала, та причиною цьому була не наша помилка, а рештка мертвого тіла, що врізалась у наше захисне коло прямісінько перед моїм носом. Проте насправді я мала рацію. Саме Джордж наголошував, що тіло тут. Він знайшов архівний запис про те, що Джона Мелорі, вбивцю і крадія овець, було скарано на Вімблдонському гусячому ярмарку тисяча сімсот сорок четвертого року. Його привезли возом до Елсфілдського перехрестя і тут повісили на шибениці з тридцять футів заввишки, а потім покинули тіло на поталу крукам і гавам, аж поки його рештки поховали поблизу цього самого місця. Вони спокійно лежали в землі до того часу, коли його примара несподівано з'явилась на тамтешньому дитячому майданчику, трохи знизивши цим його популярність. Пізніше привида частенько бачили недалеко від сусіднього чахлого гайка. Коли ми довідались, що цей гайок називають смерть Мелорі, то вирішили, що натрапили на правильний слід. Тепер нам залишилось тільки знайти точне місце могили. Тієї ночі в гайку було напрочуд незатишно. Дерева, переважно дуби і берези, були низькі й покручені, їх ніби придушували зарості сіро-зеленого моху. Жодне деревце, здавалось, не мало нормальної форми. Кожен з нас мав свої таланти, вроджені здібності відчувати привидів. До мене долинули дивний шепіт і рипіння дерева. Я аж підскочила з несподіванки. Проте ні Локвуд, ні Джордж нічого такого не почули. Натомість Локвуд із своїм надзвичайним зором розгледів між деревами чийсь силует, та коли ми обернулись туди, примара вже зникла. Усередині гаю ми знайшли невеличку галявину, де не було жодного дерева. Шепіт став гучнішим. Я тихенько ступала високою вологою травою, аж поки натрапила на порослу мохом брилу в самісінькому центрі галявини. Брила була геть обплутана павутинням, і від неї віяло холодом. Ми втрьох відчули якийсь липкий, неприродний страх. Раз чи двічі мені здалося, що бурмотіння лунає зовсім близько. Усе якраз підходило до місця поховання Мелорі. Ми вирішили, що саме його було позначено каменем. Виклали з залізних ланцюгів захисне коло і взялися до роботи, сподіваючись завершити її за півгодини.
Однак через дві години наш рахунок був такий – два привиди і жодної кістки. Це аж ніяк не збігалося з нашим планом. Пора закінчувати, мовив Локвуд, перериваючи наш із Джорджем короткий обмін гнівними поглядами. Десь ми, напевно, збочили зі сліду, тож працювати далі немає сенсу. Пакуємо речі і повернемось сюди іншим разом. Треба тільки вирішити, що робити з цими двома примарами. Як ви гадаєте, може спробувати вогонь? Він обернувся до нас, спостерігаючи водночас за привидом, що бовванів біля захисного кола. Його привид, як і мій, був кістяком з рештками плоті й шкіри, тільки вбраним у довгий сурдут і червоні штани. Половина черева відвалилась, а з подертих рукавів стирчали залишки плечей. Рук, як Локвуд і казав, у нього майже не було. «Вогонь – це найкраще», – зауважила я. «Соляні бомби проти другого типу не подіють». «Це просто сором витрачати вогонь, коли ми навіть не знайшли джерело», – заперечив Джордж. «Ви ж знаєте, скільки він коштує». «Можна спробувати відігнати їх рапірами», – запропонував Локвуд. «Відразу двох небезпечно. То може сипанути на них залізними стружками?» «Я ще раз кажу вам, найкраще – це вогонь». Тим часом безрукий привид дедалі ближче й ближче підбирався до ланцюгів. Половина його голови була повернута так, ніби він дослухався до нашої суперечки. Ось він тихенько притулився до бар'єра, вибухнув фонтан іскор. Мерехтливі частки ектоплазми з сичанням упали на вологу землю. Ми позадкували на півкроку. Мій привид так само почав наступати. Отакі вони примари, жадібні, хитрі і ні за що не здаються просто так. «Що ж, Люсі, до роботи», – зітхнув Локвуд. «Вогонь так вогонь. Ти займись своїм, а я своїм. На цьому нині й зупинімось». «Як скажеш», – похмуро кивнула я. Користуватись грецьким вогнем у гаю – чудова річ. Можеш підпалювати, що захочеш, не боячись пошкодити чиєсь майно. До того ж примари, так само як костогроми та безногі, вельми бридкі типи гостей, і розправа з ними – справжнісіньке задоволення. Я відчепила від ременя металеву каністру і жбурнула її на землю просто перед своїм привидом. Скляна печатка розбилась, вогняний стовп із заліза, солі і магнію на одну єдину мить осяяв верхівки довколишніх дерев, і довкола знову запанувала ніч. Примара зникла, перетворившись на каламутну хмаринку. Серед галявини ніби розцвіла і зів'яла якась химерна квітка. Травою поповзли маленькі вогняні язички. «Чудово!» – зауважив Локвуд, теж знімаючи з ременя каністру. «Один готовий, а другий… Що таке, Джордже?» Тільки тепер я помітила, що Джорджів рот широко й кумедно роззявлений. У цьому, однак, не було нічого дивного чи тривожного. Так само, як і в очах, вирічених так, ніби хтось вичавлював їх з обличчя. Насторожило мене те, що Джордж витяг руку і показував товстим тремтячим пальцем у гущавину гаю. Ми з Локвудом умить обернулись туди і побачили ось що.
З темряви крізь покручене гілля до нас пливла світла куля. В її середині зависла нерухома чоловіча постать. Її шия була зламана, і голова схилилась убік. Привид упевнено наближався до нас. «Це неможливо», – сказала я. «Я щойно підірвала його. Він не міг так швидко відновитись». «Як бачиш, міг», – відповів Локвуд. «Цікаво, скільки тут узагалі цих примар?» Джордж промугикав щось невиразне. Його палець ворухнувся в інший бік. Моє серце тьохнуло, а в череві захололо. До нас підпливав ще один згусток зеленавого світла, а за ним ледве помітний ще один. І ще. П'ять, мовив Локвуд. П'ять нових примар. Шість, виправив його Джордж. Отам ще одна невеличка. Я ковтнула слину. Звідки ж вони беруться? Локвуд провадив якнайспокійнішим голосом. Уперед дороги немає. Що в нас позаду? Позаду була лише накопана Джорджем купа землі. Я вилізла на неї і стривожено озирнулася довкола. Ми стояли немовби на острівці з ліхтарного світла, оточеному міцними залізними ланцюгами. За їхніми сріблястими ланками Локвудів привид досі намагався проникнути за бар'єр, наче кіт у пташник. Довкола під зоряним небом панувала нескінчена чорна ніч, і в її темряві ворушились мовчазні примари. Шість, сім, дванадцять... Навіть більше цих торбин з гнилими кістками і потойбічним сяєвом. І всі сунули прямісінько до нас. «Вони всюди!» – сказала я. «Наступають на нас звідусіль!» Запала коротка тиша. «У кого-небудь залишився чай у термосі?» – запитав нарешті Джордж. «Щось мені трохи пересохло в горлянці».